Вона послала його на базар, щоб він купив вовни, верстата і фарби.
Два актори, які грають роль понад тридцяти персонажів у виставі «Кримськотатарські казки про любов». Це також історія про східну мудрість, життя та красу із Бахчисараю, Джанкою і вершин Айпетрі, кажуть автори подружжя Ходаківських Дмитро та Еліна.
Свою аутентичність зберігати — це так важко. Я тільки в Києві усвідомила, що я кримська татарка. І в дуже багато в чому завдяки Дмитру. І навіть на початку вистави там є шматок, де Діма розказує про те, чому, як так вийшло, і що він завжди думав, що східна мудрість, вона десь там. Ну от, Омар Хайям, ну це ж такі Шахірезада. А те, що ця східна мудрість лежить прямо у нас, внизу, там трошечки нижче від Києва, в такій сім'ї, змішавши в собі
До Києва із Сімферополя Еліна переїхала одразу після окупації півострова.
Завжди питали, море чи гори, я казала Крим. Ну, тому що це абсолютно логічно в плані того, що там є це все. Хочеться, мабуть, повернутися більше в дитинство і от в цей простір, коли ти просто можеш бігти цим степом, коли тато може зупинити машину і ви просто йдете збирати лаванду, коли ці соняхи, коли ти просто їдеш до бабусі по Ніколаївській трасі і знаєш, що в тебе виноградники. За, за запахом Криму, за запахом чебуреків таких іноді в сезон розсмажених, за запахом пахлави, за енергетикою того кукуруза, ну, трубочки. От, за цим дуже сумую.
У столиці дівчина вивчилась на акторку. Дитиною ж відвідувала єдину в Сімферополі українську театральну студію. У п'ять років зрозуміла – її місце на сцені.
Я була дуже сором'язлива, я говорила чисто кримсько-татарською до шести років, я взагалі нічого не розуміла, що відбувається навколо. Батька мені перекладали, тому що він українець. Я одну репетицію посиділа під стілцем, дуже я соромилась, другу, третю, а далі все як в тумані.
На сцені театру «Між трьох колон» у Києві познайомилася з майбутнім чоловіком. Дмитро, засновник і режисер цього театру, розповідає, саме Еліна надихнула його створити виставу про Крим.
В театрі є концепція того, що ми даємо друге життя речам, які люди вже думають, що все. Хоча от зараз з початком повномасштабки половина реквізиту пішла спочатку в батальйон, в якому я був, але частина залишилась. Є якісь буквально шматочки і так далі. Є речі, типу, от ось ця кришечка там від якоїсь радянської штуковини старої. Штуковини вже немає, а кришечка валялась. Потім, ну, банальні речі пов'язані з самими пляшками, вони просто пофарбовані.
І в якийсь момент ми зрозуміли, що вони трошечки можуть летіти туди-сюди. То от що робити з платівками Алли Пугачової.
Шматочки старої тканини, біжутерія, татові запонки – усе пішло в хід, щоб зробити казкових персонажів для кримської вистави.
Кроватки. Ось це якісь згори. Але от, да, асоціація якась є. Кримсько-татарською до чоловіка звертається як до старшого брата, але це не братан-братюня, а ну, от брат поважно дуже. Це ага, це вовк ага, а це лисиця ханум.
Вистава складається із шести казок, які поєднані в одну історію.
Всі костюми придивлялися кваліфікованими людьми, в тому числі Майрія Люман, яка спеціалізується на якраз автентичному кримськотатарському костюмі. Тому тут є елементи пев... трошечки просто східні, є більш кримськотатарські. От, наприклад, зараз в мене на голові чалма. Це так ми її робили от саме мисливською чалмою. Вона взагалі чоловіча, вона просто дуже красиво хотіла на собі прям собі показати.
Є у постановці й історія Колобка. Еліна каже, у тюркській казці він зовсім не із тіста.
Це тюркська казка, і там все дуже логічно. І сам колобок, якщо перекласти з кримськотатарської, кол – це рука, бог – це гній. Ну, тобто це такий от гній, виліплений руками. От, спойлерить більше не буду, приходьте на виставу.
Кримськотатарські казки про любов – це інтерактивна вистава, де глядачі теж актори. Їм запропонують зіграти деякі ролі. А ще автори обіцяють, глядачів частуватимуть східними смаколиками. Вікторія Кордубан, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.